Іти і проповідувати – цей наказ Ісуса Христа виконують місіонери церкви, каже отець Корнилій Яремак. Адже прихожани кожної без винятку християнської парафії повинні поглиблювати своє знання та віру у Всевишнього.
Місія є унікальний час для міста, для парафії, тому що тут є можливість, перше, пізнати свою віру, поглибити її, а друге, тут можливість приступити до святих тайн сповіді, святого причастя. І, власне, коли місія закінчиться, людина вже має сформований погляд на нове життя, на новий шлях, який вже після місії вона буде верстати.
Духовна місія під покровительством блаженного папи Івана Павла ІІ присвячена 250-й річниці храму святого Йосафата, що у Коломиї. Адже рівно чверть тисячоліття тому під будівлю церкви заклали наріжний камінь. Духовні навчання проводять ієромонахи чину святого Василія Великого, отець Теодозій Янків, отець Корнилій Яремак, отець Рафаїл Стефурак, отець Терентій Довганюк та брат Миколай Козелківський.
Ісус Христос своїх апостолів послав до різних народів, щоб вони навчали всього того, чого Він їх навчив. І так люди по-різному сприймають своє життя, але завжди потребують якоїсь зупинки у житті, щоб проаналізувати, подивитися, де вони помиляються. Але, власне, віра полягає в тому, що вона є динамічна величина, постійно потребує оновлення.
Щоденно у храмі відправляють три божественні літургії, є можливість приступити до святих тайн, сповіді та Євхаристії. Також кожного дня місіонери проводять навчання на різні теми – для родини, для молоді, для хворих.
Кожного дня відправляються служби Божі зранку о 8 і о 10 годині, а ввечері о 18 годині. Під час кожної служби Божої, навіть перед нею, можна приступити до святих тайн. А також можна приступити тут до ікони Івана Павла ІІ, який є покровителем цієї місії, бо тема місії – Свята Тайна Євхаристія. Він був великий почитатель і покровитель, властиво проповідник побожності до Пресвятої Тайни Євхаристії. І тому недавно проголошений блаженним молиться за нас, а спеціально до дня проголошення блаженним Івана Павла ІІ у Львові була створена ікона, автор її Роман Василик, відомий іконописець, львівський і український, і тоді цю ікону доставили до Риму, вона посвячена на могилі, на мощах блаженного папи Івана Павла ІІ, а папа Венедикт XVI поблагословив, щоб вона йшла по Україні і разом з нами проводила свою місію.
У храм святого Йосафата прибули і реліквії тобто речі, якими користувався блаженний Іван Павло ІІ, частинка хреста та вервиця. Місія триватиме до 25 листопада, храмового празника священномученика Йосафата.
На закінчення місії буде всім уділено апостольське благословення і повний відпуст. Також буде такий обряд відновлення хресних обітниць. Коли ми були малі, нас принесли до церкви і питалися, чи відрікаємося сатани всіх його діл, чи обіцяємо служити Христу. Ми то не могли сказати, бо ще були дуже малі. А сьогодні кожен може свідомо це відновити хресні обітниці. І якщо люди приходять, приймають святі тайни сповіді, святого причастя, слухають науки, в кінці отримують повний відпуст, тобто прощення всіх так званих дочасних кар, готові йти до неба. А той, хто готовий йти до неба, той щасливо живе на землі.